Всім привіт, ви на каналі Tedichca. Сьогодні ми будемо проходити Tower of Hell. І якщо я падаю, то я купую будь-яку річ. Погнали! Думаю, ця серія буде для мене легка. Бо перший рівень він легкий, я не бачу тут нічого складного. І думаю, в мене зможеться його пройти. І так, давайте. І так, я була права. Буду купувати то ті штучки, які мені подобаються. Я туман не хочу купувати, бо деяким людям, я навіть і собі зможу ускладнити тавер. Так що я цього робити не буду. У мене буде все легке. Так, давайте тут треба обережно, обережно не спішити. Ну, звісно, я спішу, мені що. Куплю то й куплю. Купити я дуже хочу дещо, тому що мені буде просто скучно проходити тавер і нічого не робити. Я маю хоч десь прокосячити, чому я вічно йду вперед. Ну просто я спеціально це робити не буду, бо це буде нечесно. Отак ми проходимо і доходимо. Тут пінг. Пінг, пінг, пін, пінг. Давай, ходи, я на тебе стану. Так, ми їдемо наверх. Йой-йой-йой, я чуть не упала. І тут же наступний уровень. Уровні чомусь досить всі легкі, як для мене. Бо я, напевно, це того, що я дуже часто граю Tower of Hell. І мені це дуже легке. Так, ми далі проходимо. Ага, тут такий самий рівень вирішили поставити. Ну окей, я не проти, він досить легкий, я його з легкістю пройду. Отут така павутинка з цими лініями. Отут я можу путатися. Так. Йой-йой-йой-йой-йой!